Вебдодаток Derm Guard, завдяки якому військові та їхні рідні можуть отримати безоплатну лікарську допомогу, запустила спілка лікарів-дерматовенерологів. Пацієнту достатньо зайти на сайт, заповнити коротку форму, додати до неї кілька фотографій ураженої ділянки і натиснути кнопку «Відправити». Протягом дванадцяти-двадцяти чотирьох годин лікарі обіцяють підготувати розгорнуту відповідь із діагнозом і схемою лікування. З нами ж на зв'язку Олександр Літус, доктор медичних наук, дерматовенеролог. З ним поговоримо детальніше. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Олександре, чи можлива така діагностика дистанційна через фотографію? І чи може вона на сто відсотків відповідати справжньому діагнозу, який лікар може встановити вживу?
Дякую за запитання. Ну, перше за все, я хотів би привітати всіх сьогодні з Українським днем медика і побажати вам здоров'я і наснаги щодо надання допомоги нашим військовим.
Пане Олександре, ми вас теж навзаєм вітаємо і бажаємо вам наснаги працювати і далі з пацієнтами і здоров'я вам теж.
Що стосовно дистанційної... Дякую. Дякую. Діло в тому, що в світі все більше і більше займає місце телемедицина. Телемедицина в сімдесяти відсотках дає можливість абсолютно без присутності пацієнта поставити попередній діагноз і призначити правильне лікування. Ми дуже чітко розуміємо, що правильний діагноз – це правильне лікування. Правильне лікування – це швидке видужання. І десь відсотків тридцять – це пацієнти, яким все-таки треба, щоб ми подивилися, зробили дослідження і після цього знову ж таки поставили діагноз. Тому на сьогоднішній день телемедицина значно е, вирішує в значній мірі потреби в дерматологічній допомозі в Україні.
Скажіть, будь ласка, звернутися можуть лише військові, правильно розумію?
Ну, ми зараз запустили для військових, але думаємо, що військові і їх сім'ї теж можуть звертатися, ми всім допоможемо. Зараз на першому етапі це запущено. Більше ста лікарів, по-перше, я їм дуже вдячний, вже доточилися до цієї ініціативи по всій Україні. Наступний етап – це буде клініки, які б ми дуже хочемо, щоб теж на безкоштовній основі доточилися. Декілька з них вже є, де приймають лікарі безкоштовно військових. І майбутнє – це те, що ми шукаємо наш собі партнерів, щоб доставляти ліки безпосередньо тим пацієнтам, які ми проконсультували, які мають потреби. Щоб ви розуміли, скажімо, з тяжкою формою псоріазу на передку пацієнту треба в день десь пів кілограма мазі. Тобто ви розумієте, що це, ну, достатньо такі потреби є, яку треба зробити по доставці. Ми це теж маємо на меті зробити найближчого часу.
Пане Олександре, ви пригадали про псоріаз, і я саме захотіла запитати вас, на які, на які хвороби шкіри військові найчастіше, найбільше хворіють на фронті?
Справа в тому, що більше всього це прості банальні пошкодження шкіри, інфіковані, потертя. Коли дощі мокре, дуже часто так називаємо траншейна стопа, тобто коли йде, долучається інфекція нижніх кінцівок. Досить велика кількість алергічних реакцій на всі різні, скажімо, алергени, які там виникають. Ну і, безумовно, це загострення хронічних інфекцій, атопічний дерматит, псоріаз, вітіліго і випадіння волосся, і багато-багато-багато різних нозологій, які загострюються за рахунок того, що люди знаходяться в стресі постійному. І цей хронічний стрес, він, безумовно, безслідно не проходить.
Пане Олександре, розумію, що самолікування – це погана річ і загалом немає універсального, напевно, підходу до усіх цих хвороб, але, можливо, ви можете все ж таки порадити, дати якісь поради такі елементарні, які допоможуть в цих ситуаціях військових, коли, наприклад, ну, немає зв'язку, не знає, як звернутися до лікаря. І от, можливо, якісь такі перші дві-три нагальних поради, які допоможуть не запустити це все.
Ну, а я ще додам, що не робити в таких ситуаціях, як точно не треба чинити.
Дякую за запитання. Справа в тому, що я з групою наших лікарів ще з чотирнадцятого року регулярно ми їздимо наперед, консультуємо наших пацієнтів. Ми якби добре розуміємося над тим проблемах, які в них є. І враховуючи це, якраз на сайті Derm Guard ми зробили в вигляді такої пі ді еф-сторінки, тобто невеличкої книжечки, абсолютно простої, де кожен військовий може це скачати, далі подивитися на фотографію того захворювання, яке є е, у нього і на фотографії, і там іде опис, що це за захворювання і як його лікувати. Це такий, скажімо, авангардний <laughs> телемедична допомога військовому, яка дасть можливість йому самому е, подивитися, поставити собі діагноз і самому пролікуватися більш професійно, ніж, скажімо, якщо нема консультації лікаря. Ну, а далі по можливості вже підключення до інтернету, е, він може надіслати або передзвонити і отримати допомогу.
Пане Олександре, а можете розповісти більше про команду дерматовенерологів, які будуть працювати у цьому проєкті, і чи можна ще іншим лікарям долучитися до цієї ініціативи, чи вистачає охочих?
Охочих багато, вистачає. На сьогоднішній день більше ста лікарів-дерматологів з різних куточків України долучилися. І е, стати членом Derm Guard абсолютно просто. Ви заходите на сайт, і там є спеціальне посилання для лікарів, які готові Справа в тому, що дерматологія і шкіра – це є міждисциплінарна е, орган, до якого мають відношення не тільки дерматологи, а й інші професії, ті ж алергологи, імунологи, ендокринологи, багато-багато інше. Наприклад, як про той же псоріаз говорити, то більше сімнадцяти різних фахівців мають свою частку захворювань псоріаз. Тому, якщо лікарів доточаться, ми будемо тільки з великою, дуже вдячні. Особливо стоматологи нам конче потрібні, комбустіологи, ті, хто опіками займається, пластичні хірурги. Тобто ми всіх раді бачити, хто готовий безкоштовно працювати і надавати допомогу нашим військовим, їх сім'ям.
Ми розуміємо, що що ініціатива не так давно і запрацювала, буквально декілька днів, але скажіть, будь ласка, чи вже є звернення, чи вже беруть участь військові в цій ініціативі?
Да, да. Я вам дуже дякую за інформацію. Ми на сьогоднішній день десь від сорока до п'ятдесяти звернень кожен день ми маємо. Але я думаю, що воно зросте значно більше після того, коли люди навчаться це робити і побачать, що це реально краще проконсультуватися з фахівцем і отримати чітке призначення того чи іншого лікарського засобу, ніж самому там почитати в Гуглі або взагалі використати те, що у нього є під руками. Ну, от, тому на сьогоднішній день ми вже п'ятдесят-шістдесят консультацій кожен день маємо, і ми справляємося десь на протязі дванадцяти годин, практично всім надається рекомендації.
Пане Олександре, щиро дякуємо вам за розмову і бажаємо успіху у цій ініціативі. Це був Олександр Літус, доктор медичних наук, дерматовенеролог. Ми говорили про веб-додаток Derm Guard, завдяки якому військові рідні можуть отримати безоплатну лікарську допомогу. Саме цей веб-додаток запустила спілка лікарів-дерматовенерологів. І я нагадаю, що в пошуковику можна просто вбити «Дерматовенерологічна гвардія України» і знайти сайт, за яким можна отримати безкоштовну консультацію. Нагадаю, ця ініціатива запрацювала для військових та їхніх рідних. Ми ж продовжимо цей ефір за мить.